Ну, ще складніше буде двом командам, про які ми поговоримо пізніше, т- буквально за кілька секунд, тому що ці дві команди перебувають в нижній частині турнірної таблиці, це Карпати і Говерла. Для Карпат це, ну, принципово було виграти у домашньому поєдинку, тому що, по-перше, день народження головного тренера Ігоря Йовічевича. По-друге, на цьому тижні святкував шістдесятиріччя почесний президент Карпат Петро Димінський. І, безперечно, якби вони тут програли Говерлі, то я собі тільки можу уявити, що було би далі, Олеже.
Ну, лейтмотив был игры любой ценой победить. <laughs>
Распустили бы кого-то, <laughs> мне кажется.
Я думаю, що так воно і було б. Е, е, сказати, що це була насичена гра на моменти, не можна. Е, команди грали, ну, якби дуже обережно, чи, чи, чи це все-таки от, ну, якби наклалися якісь інші причини, Олеже?
Ну, если взять Говерлу, то это ее излюбленная манера. Вот, э, оборонительный футбол. Это уже не первая игра, где они закрываются и уповают только на контратаки. В принципе, эта игра не стала исключением.
Ну і гол!
Касательно
Гол! Подивіться! Подивіться, який гол, Максиме. У нас, коли несмачний, завжди автоголи. Коли ви, у нас такі м'ячі залітають.
Так, могем, что, га- как называют.
Ну, в вашому стилі, правда ж?
Ну, такие залетали, только не слева, я справа все-таки.
Ну, не, не
Ну,
с двух ударов бы, с двух ударов бы Макс добил бы, наверное.
суть важливо, просто...
но это нет, тут, тут твой огородик камушек, мне кажется.
<laughs>
Ні, ну Костевич, пам'ятаєте, він забив минулого року в Ворсклі.
Ну, не смачный, не смачный такой.
Ви пам'ятаєте, як він забив минулого року, року в Ворсклі? Так само трохи проштовхнув м'яч за центр поля, як дав. І він стільки разів бив, він як несмачний. Знаєте, один забив, потім бив, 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 бив.
Ну, почувствовал, почувствовал уверенно.
А в цього, бачите, зайшов другий раз.
Ну, тяжело там было все время стена, и он решил, отважился на дальний удар, и гол красавец просто забил.
Подарунок для е, Ігоря Йовічевича. Бачите, ще моменти. Говерла мала моменти. В принципі, Говерла моментів не мала. Як ми бачимо, для того, щоб відігратися. Ну і оце команда вирішила привітати таким чином Ігоря Йовічевича. До речі, про футбол. Приєднується до всіх привітань на адресу Ігоря Йовічевича із перемогою, і з днем народження. І так само вітає почесного президента Карпат Петра Димінського, якому на цьому тижні виповнилося шістдесят років. Це достатньо такий серйозний ювілей. Ну а тепер про гру хотілося б, от Максиме. Е, мої Карпати виграли. Максим, похваліть їх, ну будь ласка.
Браво, браво, Игорь. Ну, конечно, не имели права проигрывать, на самом деле.
До... Давайте послухаємо, що говорив після гри е, е, головний тренер.
Перехрестились.
Ну, він, я пам'ятаю, коли був тренером дубля, він забив Шовков- Шовковському за дубль. Я був тренером дубля, один-один зіграли на Лобановському стадіоні, він забив так само. Можете це перевірити. І пам'ятаю, це минулий рік, пам'ятаю, що Ворсклі, Ворсклі забив теж так. Так що він частіше має пробивати. Але поки що е, такий зажатий, бо для них, можливо, і дуже та турнірна таблиця. Думаю про це. Я знаю, я впевнений, вірю в команду, що вона може дати набагато більше, ніж що дає, і просто не заслуговуємо це місце у турнірній таблиці. Я думаю, що після зимових зборів е, команда додасть і впевненості, і, і у фазі атаки, і у фазі захисту.
Що?
Ну що ж, давайте дивитися зараз турнірну, турнірну таблицю, турнірне становище для того, щоб зрозуміти, більше у Карпат зник нуль. Я думаю, ну, я не знаю, надовго чи не надовго, але в принципі на даному етапі він зник.